Ну і зараз у нас на зв'язку Андрій Футей. Знаєте, це така наша людина зі Сполучених Штатів, президент Українського конгресового комітету, президент Світового конгресу українців. Пане Андрію, добрий вечір.
Добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава, пане Андрію.
Героям слава. Пане Андрію, слухали, ну, ми могли не все послухати, багато зараз роботи в прямому ефірі. Ви слухали, я так впевнений, набагато уважніше, ніж ми, виступ президента Сполучених Штатів. Він торкався теми, зокрема, україно-російської війни. Він таки підтвердив, що є і обмеження на постачання зброї, і обмеження на постачання розвідувальної інформації. Ми знаємо, що ви і організація, яку ви представляєте, Конгресовий комітет Америки, має окремі стосунки, прямий зв'язок з командою Трампа. Можете говорити з ними напряму, трошки більше знати. Скажіть, будь ласка, ваше враження, наскільки Трамп рішуче прийняв рішення, що він Україні вже не буде допомагати, чи це тимчасове рішення, яке можна подолати, і далі Україна може рухатись вперед з підтримки Сполучених Штатів, зокрема військової?
Що він робить? Яка його стратегія?
Ну, ви знаєте, кожного ранку прокидаюся, щось міняється. Я не думаю, що сам знає, <laughs> що буде відбуватись того дня. На жаль, риторика, на жаль, позиція міняється постійно. Одного дня йде жорстокі слова щодо самої України, менше підтримки, а на другий день виходить, що така сама жорстокість приходить на Росію. Сьогодні чули, заявив президент Трамп, власне, заявив, що це неправда, що вони не будуть <clears throat> депортувати українців, які тут приїхали легально по програмі, що українці вже досить багато страждали і цього не можна робити. І з другого боку присилив Росію, кажучи, що він готовий підписати дуже сильні санкції і з фінансового боку, банкового боку. Так що, знаєте, слова міняються. Ви самі знаєте, це український народ бачить, це слухає. Нам це тяжко все сприймати, але ми далі, як зорганізована громада, мусимо і тим більше закрутити свої рукави, і тим більше працювати. Тому щодня виходять в нашу громаду, в нашу діаспору, по наших осередках різні заклики до адвокаційної кампанії, різні заклики, щоб далі розмовляли, говорили зі своїми конгресменами, своїми сенаторами. Тут великий вплив далі ще має американський конгрес і сенат. Сьогодні, чи то вчора вечір, бачите, вже навіть забув, республіканців Сенату знову велике звернення до президента, щоб він не зупиняв, власне, військову допомогу, не зупиняв тим, що діляться ніби в стороні розвідки. І так що тяжко розуміти. Одне, що я чисто вірю в цьому, є, що президент Трамп хоче це закінчити.
Але як закінчити, він ще до сьогоднішнього дня не знає. І його тільки тягне в це все, те все, що від нього виходить і емоційно, і по словах, це є, він би вже хотів, щоб ця війна закінчила. Але ми не можемо цього допустити без жадної безпекової, ну, мусить бути якась безпекова угода до того також. Україна не може сама стояти без американської підтримки.
Пане Андрію, ви знаєте, оцей примус до миру, колись цей вираз, він був сказаний президентом Путіним свого часу. Він стосувався, здається, Чечні вперше, і потім якось так ми його починали відчувати вже на собі стосовно президента Трампа, який теж примушує до миру. Як ви гадаєте, чи можна спрогнозувати реакцію президента Трампа, якщо українці не погодяться на запропонований мир, запропонований президентом Трампом і його умови цього миру, якщо вони будуть ганебні і принизливі для українців?
Ви знаєте, наша стратегія є тут, щоб переконати і адміністрацію його, і його радників по темі, що ніхто в світі не хоче більше миру, як самі українці. Українці є ті, які жертвують своїм життям. Українці є тим, які далі гинуть щодня. Українці є ті, які не стоять не тільки обороняти свою територіальну цілісність, але також українці стоять в інтересах безпеки Америки. І тут треба це постійно, постійно, постійно йому нагадувати, а з другого боку нагадувати, що ворог, який є страшний агресор, який є кримінальний, ніколи не дотримується до жодних договорів. Тут треба показати в минулому, що відбувалося, і тут треба всю вину, власне, звинувачувати на агресора, на Росію. І це є наш меседж, це є наше старання, і це, власне, ми стараємося робити кожним шляхом, що можемо, чи це є в наших акціях в Конгресі, в Сенаті, і в Білому домі, але саме головне є так само з американським суспільством. Тут наші громади дуже активно мусять працювати на місцевому рівні своєю місцевою пресою, своїми місцевими, власне, урядовцями. Ви бачите, що є дуже інакші опитування, які виходять тепер тут у нас. Деякі показують, що на загал американське суспільство на дві третини підтримує Україну і звинувачує Росію. Другі, які виходять, кажуть, що ніби з республіканського боку, американського боку підтримка є на нижче. То тут все залежить, хто то оплачує і хто хоче які результати.
Ну, в будь-якому разі, пане Андрію, ми вам дуже дякуємо за ту підтримку, за ту роботу, яку ви проводите і в Конгресі, і в Сенаті, і з оточенням президента Трампа, будь-якому українцю і будь-якому американцю, хто може начепити біло-блакитну стрічку і пройти нею вулицями Вашингтона, Нью-Йорка, будь-якого іншого американського міста для того, щоб тримати на поверхні оцю проблематику російсько-української війни. Спасибі вам величезне.
Дякуємо, наснаги вам, і нам тут тоді трошки буде легше.
Дякуємо.
Спасибі вам, пане Андрію.
Дякую. До перемоги, до перемоги.
Спасибі, пане Андрію, спасибі.
Так. Отже,